Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий джанк Summer Botany. Це назва колекції від фабрики декору головного папіру, який базовий тут використовувався. І, ну, так я називаю і свій джанк. На коренці є підвісочка, ось така мережева підвісочка, листочка. Корінець в нас з мережева і бавовни там такий составний корінець цьому джанку. Обкладинка багатошарова така, і мережева, і гербарій, і ниточки, гудзики, ось така стрікозка, вона, до речі, ну, подвіжна. <clears throat> Так, ось така обкладинка вийшла, і зворотній бік на обкладинці. Це льон, натуральний такий льон в смужку, да? <clears throat> Це така тканинка, вона, ну, приємна на дотик така. Так, і зав'язується на стрічки, бавовняні стрічки. Зараз подивимось з вами, що всередині цього джанку. Зараз ми його розв'яжемо і подивимося. Так, починаємо гортати серединку. Ще хочу додати, бачите, який він пухнастенький, такий пух, пух такий. Це так і задумувалось. Дуже хотіла використати багато мережева. І как би свій задум я <laughs> втілила в цей джанк. <clears throat> Так, відкриваємо. Так, все дуже гарно розкривається. Джанк такий рухливий. Все прошито на машинній строчці. Він такий весь, гарно тут все зроблено. Корінець закріплювала на кожзам, і тому він такий весь Ну, такий <laughs> тверденький, гарний. Все, в екран влазить, все, провірила. <clears throat> Погнали. В джанку у нас 4 зошити. 4 зошити. Є кишеньки на форзацах, так? Я зробила ось такі слайдики. Це я додала карточки, може, фото, ну, захотять приклеїти, чи якісь написи зробити такі, фото чи написи, якісь подій таких важливих. <clears throat> Так, слайдики зробила з ось такими метеликами, вони у нас рухливі. Отак. Так. Зошити. Так, ось так. Біндери. Папір тут в кавовому розчині вимочений. <clears throat> Така. Ну, мабуть, не треба швиденько, бо дуже багато. Головна мета цього джанку було використання гербарію. Це я сушила на початку літа, весною, весняні такі квіти, і вони вже висохли, і я зробила, заламінувала його. Саме це в нас не черемуха, ну, забыла. Все, вспомню, згадаю, скажу. Так, і знала, і забыла. Так, ну, тежики, кишеньки з мережева, так. Папір, це, до речі, 79-го, по-моєму, року, якісь такі журнали, це з нього такий папір, він такий вінтажний. От. Зараз, зараз, зараз. Хотіла быстренько знайти. 1987 рік. Ось написано, це тираж був в типографії. Так, тут у нас теж кишенька. Тут у нас ось така кишенька. Да? Марочки. Ось так знімаються. Тут декорчик. Це калька, це друк на кальці. І я сама шукала принти і роздруковувала. Мені ось такі, ну, принти такі сподобались. Так, гортаємо, гортаємо, гортаємо. Так, ось тут у нас така складна композиція. <clears throat> По-перше, ось такий кишенька. Да? Це за кишенькою кишенька і гербарій.
Календула, потім чебрець і якась така ще квіточка. Ну, це календула, це чебрець. І він, цей чебрець, є і ось тут календула і чебрець на обкладинці. Так, далі. Далі скріпочка. Відкриваємо. Тут у нас карточка. Ну, звичайна карточка. Хто знає, той знає, це примовські карточки. І додала ось такі з фольгуванням наліпочки для самостійного декорування джанку. Ось такі ще тут у мене наліпочки я додала, щоб власниця могла самостійно доклеїти те, що їй захочеться. Так, ось така <laughs> елемент булавочка, да? Елемент, гудзики, стрічки тут такі, ниточки. І такий декорчик. Є у нас ось такі невеличкі, як для нотаток, блокнотики, не блокноточки, листики. Так, ще кишенька. Тут в цій кишеньці карточка. І я поклала трішки вирубки для, ну, самостійного. Залишалась вирубка, я поклала, щоб, може, буде бажання самостійно поклеїти і оформити джанк. Це так. Трішки порозкидала по кишенька. І, до речі, кишенька в мене тут немає нічого. Ось положимо сюди черемуху. Це черемуха, ось така квіточка черемухи. Так. Так, тут у нас кишенька теж і додала фатіну для воздуха. І теж, да? Тут можна теж щось покласти. Кишенька. І це гербарій, це лаванда. Лаванда, і вона навіть ще й пахла. Так, поки настроювалась, вже сонечко і трішки уйшло. <clears throat> Продовжуємо. Це у нас черемуха і кишенька, так? Ось такою. Використовувала навіть і негативи. Тут, ось, бачите, теж місце для фото, або, ну, для записів тут багато сторіночок, а ось для фото такий міцний папір, скраб-папір, ну, якби небагато. <laughs> Да? І ось це я залишала для того, щоб можна було додати якісь колажі з фото. Робила я штампування, але так, деликатно, не дуже багато, бо могла пройтись і дуже багато. Ну, як-то мені не хотілося перегружати, бо всього достатньо, ще І штампами пройтись. І, ну, я вирішила так, ось, бачите, делікатненько так. І такий штампувальну подушечку вибрала, бачите, трішечки, трішечки, трішечки тексту додавала і все. Так, <clears throat> перший зошит у нас закінчується ось такими конвертиками. Я вам показувала це з останніх там покупочок, це ніж-конвертик. <clears throat> Я зробила два конвертика. І що? І я не хотіла закривати ось цей папір, тобто, щоб там кишені або щось таке. Тому ось такі два маленьких конвертика, вони не забивають папір, і мені це дуже подобається. Так, тут я додала ось такий, це якась декоративна рослинка, в неї такі біло-зелені побіжки. Да? <clears throat> І оце таке, ну, заламінувала. До речі, ці ламіновані елементи можна використовувати як закладочки. Тобто, ну, це маленьке, да? А ось такі великі можна використовувати як закладки в книжках, якщо читати. Тобто, ну, це от така велика, хто вгадає, напишіть. Клевер, во, все, згадала. <laughs> Клевер. Ну, чомусь він в мене колір не зберігся, бачите, він в мене трішки пожовтів. Пожовтів. <clears throat> Не зберігся колір. Так, це у нас квіти яблуні. Да? Яблуня? Ні, или вишня. Или вишня. Или декоративна яблуня, или декоративна вишня. Ось це я, <laughs> мабуть, наверное, вишня декоративна. У нас велика така, вона квітувала, типу китайських, или як там, гарно квітувала, ягід в неї нема. Так, і в самих конвертиках, я ж вам не показала, я поклала тут ну, і метеликів, і ось такі наліпочки для декорування теж. Ось бачите, так. Для декорування. Тут, по-моєму, ще должна бути метелик. Ну, ладно, по-моєму, там ще должен бути метелик. Все, так, це у нас цієї кишеньки. Це я показую і знімаю для дівчат, які роблять, і для майбутніх покупців, да, що, а ось вони всі тут, що в кишеньку я ложу якісь такі елементики, що не пусті кишеньки. Чомусь мені не подобаються <laughs> пусті кишеньки. Не знаю чому, тому я намагаюсь зробити кишеньку і в неї щось покласти.
Так, це в нас другий зошит, тільки другий зошит, дівчатка. <clears throat> Ну, що тут? Тут я використала пафі, бачите, пафі наклейки. В мене декілька пафі наклейок було. Ага, так. І декілька палеток. І треба їх, ну, розходувати. І я тут використала в цьому джанку ось ці пафі, братиків додавала. Ось так накидала. До речі, оце, може, не видно, це в нас ембосінг на кальки. І така пудра ніжна-ніжна зелена. Дуже класна пудра, мені такі білетики дуже сподобались. І я їх розкидаю. І оце ембосінг на кальці, бачите? Такий. Ну, ось так, да? Видно, да? Коли переливається. Метелик такий, він у нас матовий. Я його пристрочила, і він як ацетатний такий. Так, що тут ще цікаво? Бірочку не приклеювала, щоб вона подвижна була. Стрічку я пристрочила зигзагом тут, щоб вона так приклеїла і пристрочила. А хвостики тут телепаються. Да? І ось іще бабочка. Бабочка. Метелик теж такий рухливий, бо я не відклеювала. І ось ще тут білетик у нас трішки під строкозкою. Так, йдемо. Перекликаються, да, в мене? Угу. Кишенька. Це зробила ось такі отвори в сторінках. Мені хотілося, щоб ці стрікозки вони такі були воздушні. Але ну, ніяк не можна було їх приклеїти. І прийшлось приклеювати кальку, щоб вони ось так і тут, і тут приклеїлись. Це в нас така кишенечка. Так, тут кишенька. І, мабуть, ми сюди зараз додаємо ось таку клевер <clears throat> гербарій, да? Ой, тут, до речі, карточка така з жуком. Красива карточка з жуком. Ацетатна кишенька з метеликами. Так, тут додаткова, такий невеличкий, як блокнотик, да? З калькою. Такий гербарій і на мережеві, да? Мережева така сторіночка. О, тут у нас теж кишенька. Бачите, весь гербарій зараз розложу, який ще не положила. Ось тут у нас кишенечка, да?
Так, йдемо, йдемо. Так, ось тут я зробила, вшила ось таку книжечку, да, книжечку з ось такими кутиками. Тут у нас, ну, теж гербарій. Тут у нас ось такі баночки, наліпочки, листячко, да? Так, і квіточка у нас тут. Ось такий. Ну і щоб воно не висипалось все, я його скріпочкою взялася. Так, тут карточка. Карточка. На біндерах, бачите, зробила ось такі. Це в мене такий, як він називається, шнур, да? Таку, він чимось трішки пропитаний. Такий, ну, цікавий. Ось такий декор сторінки. Бачите, це папір з якогось журналу охорони труда та безопасності сільського хазяйства якогось СССР там. Дуже старенький такий папір, але він такий з переходами, такий вінтажненький і цупкий. Ну, як для подальшого він нормально буде ще буде жити. <clears throat> Так, ось теж білетик такий на кальці. Бусинг на кальці. Класно, да? Це в нас негативчики. Так, тут у нас кишенька ось така, слайдик, не слайдик, така карточка, да, з гербарія я зробила, бачите, запікла тут вирубку з нотної книжки, такий, ну, шматочок і квіточки жовті. Така у нас карточка вийшла і тежик такий невеличкий. Це така тканева сторіночка. Ось така. Ну, я зробила одну, дівчата роблять багато, може декілька сторінок тканевих. Я так зробила одну таку і пару зробила, це пришила на мережево гербарій. Ну, я таке тільки експериментую, тому подивимось, як воно буде. Сподобається, ні. Так. Тут у нас йдуть кишеньки, в них теж листячка гербарія. Так, ось тут вже нічого не додала.
Треба зараз щось додати. Теж є кишенька. Так, погнали далі. Теж стрикозки ці, да? Ось цей ніж мені сподобався. Так він ажурності додає сторінкам, додає ажурності. Бачите, на крафті красиво. Ну, тут такий декорчик, елемент. Да? Так, тут в мене на ось такому зажимчику слайдик. Слайдик, теж бабочка рухома. Наталочка, ось я примінила ці ваші скотчі, да? Не знаю, так, не так, ну, якось мені сподобалось. Треба ще, мабуть, робити такі слайдики. І тут в мене жуки. Жуки ползуть куда-то. І ось такий з'ємний елемент. Теж з останніх покупочок я показувала це ось цей ніж, ну, кишенька, да? І оце сюди ось так додала кишеньку. Так, бачите, вже солнышко вже убігла. Давайте так, чуть-чуть, чуть-чуть і чуть-чуть ми поміняємо ракурс. Так, третій зошит. Третій зошит. Теж, як і на першому, у нас ось така окошко з гербарієм. Да? Тут у нас ромашки. Такі перші ромашки, такі вони дрібненькі. Да? Теж у нас на кальці ембосінг білетика і пафі тут, ну і ось така вузлики, мережева. <clears throat> Як на першому, ось, на першому тут календула. Згадала квіточку, яка головна тут у нас календула. Це головна така квіточка цього джанку. Так. Love this world. Любіть цей мір. Так, і додавала ось такий аркуш на крафт папері друкований. Це фабрики декору, ось такі аркуші, ну, вони продають. Такі. Це, ну, ботанічні такі аркуші. Це я додавала їх до цього джанку. Так. Ось друга, ну, частинка цього джанку. Зробила ось таку вирубку <clears throat> метеликів. Теж така динамічна сторінка вийшла. Так, пристрачувала ацетат, кишеньки з ацетату, бачите? І це в нас лаванда. Лаванда така. Тут так. Так, це вінтажний такий папір, бланки. Да, додала сюди, ну, таку мережева. Ось калька друк. Класна. Так.
Такой. Тут у нас теж є такий інтерактивний елемент, це булавочка з сердечком, да? І ось так теж виймається. Можна його вийняти. Це слайдик, да? Не слайдик, а як там називається? Панорамна така. Ось так. Так, тут у нас теж кишенька. Стоять гербарії. Гербарії. Ну, до цього джанку я багато додала. Гербарія, карточка, кишеньки. Бо щоб він відповідав своєму назві. Мені хотілося, щоб він такий гербарій був. Ось бачите, на самому папері є, ну, надруковані такі елементи. Це от лаванда, листики, ось іще квіточка така, гербарія іменно. Ось така карточка, да, гербарія, ну і карточка для нотаток. Все. Ось які метелики. Бачите, класно. Так, тут у нас, бачите, я намагалась во всі кишеньки щось вставити, щось вложити, щось, щоб воно таке було, ну, не пусте. Я не люблю, коли пусте. Це білетик, нож такий білетик. Вони в мене кудись всі розійшлися, ці білетики. Навіть не знаю, коли. Ось тут вже я приклеїла цих метеликів. Ну і вони так гарно і на сторінку ложаться, так, знаєте, як вливаються. Так, ось теж один із нас. А може ні, це я не ніж вам не показувала, да? Це я покупала для того, щоб робити кишеньки. Ну і ось так спробувала, зробила, да? Таку кишеньку ажурною. Але я думаю, що краще буде, коли отак вироблена буде на сторінці. Бо кишенька, воно цепляється. Ось ці елементи, вони цепляються. Я тут багато не накладувала. <clears throat> Оце в нас гербарій м'яти. І він пахне. Такий цікавий цей листик. Не знаю чому, але це м'ята звичайна. І він пахне. Я коли вирізала це по межам, ну, дуже чутно було цей запах м'яти. Так, все, да? Ні? Да. Це в нас був третій зошит, і це в нас четвертий зошит. Так, це в нас вже четвертий зошит. Ось така обкладинка в нього, білетики, тут стрічки.
Братсик. Ну, такий багатошаровий у нас. Багатошаровий декор, да? Ось тут навіть таку скріпочку додала. У мене сонечко уходить, і я хочу, щоб воно під сонечко було снято, бо <laughs> тема літня така. Так, що у нас далі? Тут у нас кишенька. І ось такий гербарій, бачите, така ніжна-ніжна травинка. Ну, такий листик. І ось в цю кишеньку ці травичка, вона дуже підходить. Ось так. Це якийсь такий фіолетовий рання квіточка, горошек, може, не знаю. Я пристрочила його, бачите, до тканевої такої, ну, тканюшки. <clears throat> Так. Так. Ну і, ось цікавий елемент. Як вам? А, вийшло? Квітка в баночці. Гербарій, да? І ось така наліпочка баночка. Ну, як на мене, то прикольненько. Може, треба було на більш темнішому, на ось такому якомусь паперу приклеїти баночку. Ну, вже спробую в іншому джанку. Так, ну тут теж таку зв'язочку на булавочки причепила. Так, карточка. Да, тут ось аркуш з гербарієм. І трішки вирубки, оці тежики, тут метелики, біндери, така дрібненька вирубка з цього джанка залишилась. І ось такий слайдик зі стрикозками. <clears throat> Якщо помітили, то на протязі всього джанку в мене йдуть, ну, метелики і ще йдуть, ну, как би багато це стрикозок. Ось це я в цьому джанку їх багатенько додала. Так, ну, блін, ось так. Кишеня і такий коричневий, да, вінтажний такий листик цікавий. Бачите, вже такий пухкенький. Так, ну і вже кінець тут у нас. Ось стрікозки у нас порхають, тут вони такі об'ємні. І ось цьому джанки я встрочила оцей аркуш з ацетатний з малюночками оціми. Це від фабрики декору. Робила я слайдики, ну, вони якісь такі маленькі, дрібненькі, а ось так аркуш зразу всіх видно, ефектно вийшло. Так, тут в мене ось така відкидна карточка. Так, так, так. Теж з ацетата в нас кишенька стоїть, листик гербарію. Ось такі великі листики гербарію можна використовувати як закладочка. До речі, закладочка я не показала. В цьому джанку в нас є закладочка. Ось така сердечко, бачите, таке вінтажненьке. І ось така на стрічці я зробила закладочку. Ось так.
Так. Ну, ось такі для нотаток невеличкі блокнотики я попришивала їх, щоб вони були. Ага, ось конвертик. Зйомний такий конвертик. І в цьому конвертику я теж поклала виробку. Потрібна буде, не потрібна. Я її поклала в кульочках, в пакетиках, щоб воно не загубилось. Да? І щоб можна було прикрасити свої нотатки цією виробкою. Так, все вже на багато йшло виробки, багато різного декору йшло. Тут у нас просто тежик, карточка, форзац. Ось так прикрашен кишенькою з мережева бавовняного, да? Позаду. І задній форзац, теж кишенька, теж таке мережева тут, тканинка як мережева, да? Карточка і міні-блокнотик такий. Ось я наклеєчку таку приклеїла. Міні-блокнотик для нотаточок. Бачите? Такий невеличкий, трішки штампиків додавала. Так, не нав'язь, щоб чуть трішечки-трішечки. Ну, можна взяти щось, записати своє. Ось такий блокнотик. Так, форзац. Ось так форзац виглядає. Все. Весь джанк я вам показала. Його вже буду готувати на відправочку, запаковувати і відправляти. Все, дівчатка, пока.